Ковбиця, тупікнися або ковбиця заткайся, кому як зрозуміліше. Саме таке визначення. від сьогодні застосовуватиму до пані нардепки Мар'яни Безуглої, котра, працюючи на ворога, щоденно і щоночно шукає все нові і нові обличчя серед військових, щоб облити їх. Х... Чому ковбиця зараз поясню? Знаєте, що таке ковбиця це така імпровізована колода для рубки дрів, а ще то плаха для вбивства свійських тварин. У гентеша на ринку ковбиця стоїть у різника, котрий розтусковує свіжину перед тим, як ви її купите. З дитинства в мене та, та ковбиця, що я на кожному дворі у селі асоціюється з чимось мерзенним та огидним, пропитаним кров'ю. А серед людей ковбиця у мене асоціюється з повіями. Повія по мірі зносу часто повертається до мирного життя, одружується, народжує дітей і навіть стає успішною. А ковбиця, просучившись кров'ю, злітає під паркан і гниє там до повного розложення. Отка в мене асоціація. Я хочу дізнатися, хто ви така? Пані ковбиця безугла, який ступень вашої зозулистості московитої. І я займусь пошуком інформації. Я витрачу на це час прямо зі фронту. 106 бригад забезпечується сьогодні цукерками, котрі ми виробляємо. Ви, до речі, ще там покоперсайтеся, свої та осуньте. Що ми ті цукерки робимо? Де ми беремо вибухівку, так і інше. Чекаємо вас у гості з комісіями, ревізіями, перевірками. Спробуйте залупитися, підсказую вам цю сторону. Від'їться, пані ковбиця, від'ється. Немає що додати. Знаєте, друзі, чим відрізняється безугла від, наприклад, журналістів, які розповідають про військо. Ну, журналістів, яких ви поважаєте, яких ми поважаємо. Ну і військових блогерів, яких ми поважаємо, і про них розповідаємо вам в наших етерах. Ті, хто любить свою країну і цінує своє військо, критикуючи, допомагає війську, аби зміни настали, реформи настали. А ті, хто критикує військове командування і окремих героїв підрозділів, які не на думку тільки безухлої, а скоріше її керманича, бо сама вона нічого не робить, озвучують речі, які шкодять війську, є на нашу думку ворогами країни. Напишіть в коментарях, що думаєте. Ну, а я збігаю зроблю собі чайок для того, аби за секунду розпочати свіжий вечір. Будемо зараз панове карати, підпишіться на нас, якщо ще ні, ну і з різдвом вас всіх погнали! Ближче до нового року, тим відчутніше у швайнофундів, як бачите, друзі, загострення Ленін в мавзолеї вже перетворився чи то на чайний гри, чи то на комуняцьке желе під пліснявою. А росіяни все ще грають в піонерію. Ну нічого, це тому, що ці росіяни живуть напевно у відносному тилу, тому що у Белгороді, наприклад, свої способи святкування, переважно фейерверки допомагають в цьому. такие из ЗСУ. Друзья, я снова нахожусь на парковке Большого Белгородского ТЦ. Ранее я вам уже рассказывала о бетонных ограждениях, которые поставили на парковке. Но смотрите, к Новому году их украсили снежинками. А як ваш город до новому року? Як же це мило, правда? Сніжинка на укритті так празнічно, по-домашньому. А на Новий рік ще й салют буде. Правда, запускати його будуть не із Білгорода, але Білгородці точно побачать. Навіть, думаю, відчують. Можливо, ще і до Нового року. Коротше, буде весело. А як же зараз в Луганську? Запитаєте ви? Друзі, місцеві пабліки прям щиро тішаться, що на театральній площі Луганська ввечері крутять кіно, але є нюанс. Це не допрем'єрний показ Паддінгтона. дещо інше. Молода ж республіка. Все, все, что нажил не по трудам, все же поедем. Три магнита. В коментарях до новини уточнюють, для кого ця діч взагалі відбувається. Питають на вулиці, ж людей немає. Та який ко захоче в мороз дивитися Іван Васильович міняє професію. Хіба що ті тікі, які на корпоративі у піонерів наряджаються, друзі? Якщо трохи подивитися на інші луганські новини, то там є куди краще місце для ностальгування за совєтським союзом. Наприклад, квартали, в яких сміття просто нема куди вивозити, бо народ наша республіка дуже молода. Таке благо цивілізації, як, наприклад, сміттєприбиральні машини, а вони просто ще не встигли заїхати. Але друзі, хто встиг доїхати, то це нова порція рекрутів до окупантів на фронт. Зустрічаєте спецпідрозділ «Бояршник-З» бригади Алко тигрі Як, як позивною? Следующий круглий круглий. Кругли. Не, не знаєш Ні. Откуда родом? Івановка? Откуда родом? Соб... Откуда? Откуда? – Ой, прям розриваюся. Хто ж тут мій любимчик? Рядовий коньяк із роздутим точно на коньяку коньякуєм. Чи може рядовий має позивного, який навіть якби позивний і знав, то все одно би не міг гумити. Да. Давай, все, побежали. Побежали. Давай, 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 давай. Один, второй, Давай, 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 тоже. Ну вот эти четыре подвижные, эти два вообще никакие. Все, развернулись обратно. Обратно, обратно, обратно. Молодец, самый первый прибежал. Быстрее всех бегает. Прикидывай, знаешь. значит. Один еще двое. Проходи. Давай, давай, Так, все понятно, что. а Зрозуміло, друзі. Мабуть, це і є ті самі добровольці, про яких розповідав Путін. Ну ті, які тисячами щодня у військкомати приходять. Нам подобається норм, але на такий алкобатальйон навіть касетний хаймарс шкода витрачати. Треба скинути їм з дрона пальоної горілки, все до утилізації защитників Родини залишилося 3, 2, 1... І свіже пакетованих учасників СВО набагато більше, аніж про це говорить російська пропаганда. Ось мер Москви хильнув певно бокал напередодні свят і раптово бовкнув зайве. Каже, що лише в один із великих лікарняних комплексів під Москвою приперли понад півмільйона покалічених та поранених окупантів. <пас> Блін, не заздрюємо. Вісім років мінімум. за дискредитацию СВО. Министерство обороны поставило, вот, и в центре современная больница. Сегодня там уже проходит реабилитация около 600 тысяч участников специальной военной операции. Чем Он сам по себе и по масштабам, я думаю, самый крупный в нашей стране, и уникальный с точки зрения технологий. Мы там проводим необходимую медицинскую помощь, Там необхідні операції, якщо необхідне ще щось зробити для ізліченія ізготавлю протези. Хм, а що ж таке? А як же ж патірні? Чи вас вистачає лише на чергове недолуге і псо? Як от нова різдвяна коробка? Друзі, тут є все і злий святий Миколай, і хороший дідушка мороз. Ну і звісно, ТЦК з бусірком. Як же таку тему росіянам оминути? Святые Николаевны Хапай, батька! это языком потяков про ничего святого. болотні тварюки, которые запускают просто різдвяний ран десятками ракет и дроны, и чтобы розуміли, у Скабиеву и її муженька Пупова есть всему объяснение объяснение. ВКС России нанесли массированный удар возмездия по украинской энергетике и военным объектам. Поводом для ответа стал налет украинских дронов на Казань. І НПЗ в Ростовській і Орловській областях. при цьому п'ять на червоні. Тобто, за приліт в будинок дрона, який відхилив від курсу, до речі, кривий російський реп, треба обстріляти всю українську енергетику хм. і цілком відкрито потім визнавати, що ну да, так і є. Це ми хочемо залишити всю Україну без світла. Законна ціль. на даний момент звісно, що в Харківській області без світла около полумільйона абонентів. Слова благодарності харківчані можуть направляти Буданову і Зеленському. Та вже завтра дякувати українським терористам буде половина жителів Незалежной. Ну, це зараз було образливо. Образливо, ну, принаймні, пану Малюку, так точно. Чого це Буданову? Треба дякувати, а от іншим не треба дякувати. У нас не лише гур дрони запускає, але от нюанс сама ж російська пропаганда визнає, що це вже була як мінімум 13-та атака на енергетику від початку року. А на Росії там ні у кого питань не виникає. М? Якщо все так погано в Україні за світлом, то чому доводиться, щомісяця знову і знову працювати? І чому це тепер росіянам треба напружуватись і з мокрими штанами чекати нового року? Ну, mm. а есть серьёзные политики, аналитики, которые не исключают, что в новогодние праздники, в период православного Рождества, э от киевских нацистов и от их западных наускивателей можно ждать чего угодно. Як приємно, якщо вже Лавров застяг то, що говорити про інше. Лаврова пропагандисти до слова не просто так запросили на ефір. Захотілося поговорити про напрямок, куди вже дуже давно прямує Росія. Лавров ідеальний кандидат. Лавров сьогодні вперше прокоментував хамське заявлення ЗЕ про три букви. Туди на три букви узурпатор відправив Росію. Наш міністр розшифрував. З присущим йому чувством юмора і очень жорсткої іронії. Україні сказав Лавров, ми очень скоро ответим, суетиться не надо, мали йому не покажеться. Щось тут трохи підзабула з про те, як Росію на послали з Лавровим, хоче поговорити. А от про те, як Путіна назвали щось не хоче. А що таке, Оля? Чому молчите, товариш Лавров. Нам не надо комментировать каждый его чих этого Зеленского, тем более, что он чихает регулярно, и все чихи разные в зависимости от состояния организма. И вот, кстати, из его недавних перлов, когда у него где-то пару недель назад спросили, на что должна пойти Россия для урегулирования кризиса, он публично заявил, что Россия должна пойти на три буквы. На, вы на что, должна пойти Россия? Важно на три буквы. Еще, еще на. На. А, у цей была вот та жесткая ирония. Ну, справді, дуже жестко. Так и вот сказав, что страшно стало. Гроза российской дипломатии. Через несколько вопросов в том же интервью он сказал, что да, вот на второй саммит после Бюргенштока, когда мы уже подготовим весь ультиматум, вот на второй саммит Россию надо вызвать. І пред'явити наші требування. Ну, якщо поставить два виказування на що до Росії для урегулювання, і що Росія хочет попасть, на второй саміт, я думаю, він в первой своїй фразі обозначив названня і смисл этого самого саміту. Нічого не ясно, але дуже цікаво. Та й пропагандистам так весело здається, їм подобається, коли Росію та Росіян посилають на в ефірі державного телебачення. Нам теж подобається. Як і наступні новини, друзі. Зараз срочні новини. Ще раз хотілося б уточнити: 9 граждан Росії вижили. Тобто всього 9 росіян по всій країні більше їх не залишилося. Ой, Боже, які гарні новини. До свят. 9 граждан Росії вижили. В авіакатастрофі. Ну так, не Семь человек погибли, что с остальными пока неизвестно, и обращают на себя внимание. Странные, непонятные отверстия в хвостовой части эмбрайера. Что это было? Точно ли птица? Бисова Сначала Спочатку чеченцы подбивают цивильный азербайджанский летак своим кривым ППО, а потом Паніці Направляють його на аварійну посадку не на території Росії, а в Казахстан через усе Каспійське море. Розумієте для чого, так? З надією, що десь там у воду впаде і докази тютю. А потім, коли всі бачать дірки від зенітних ракет, у рештках літака з така серйозним шальником міркує. Точно це були птіці? Загадка. Яка стидоба. Хоча така сама, як тримати на роботі психічно хворого Соловйова. У нього тепер нова мета, друзі: боротьба з трансгендерами, готові сатаністами. Ми тут подумали, що це можливо є справжня розшифровка абревіатури СВО. Сатаніська воєнна операція. Ну, це, в принципі, це всем сатани. То есть мы воюем же даже не с Америкой и с НАТО. Мы воюем с либерально-демократическим. Каждый из этих слов не имеет никакого отношения к сущности этого режима. К либерально-демократической диктатуре абсолютного порока. Это чистейшая форма сатанизма, которая сначала захватила некогда протестантскую Америку и некогда христианскую Европу. Полностью их под себя подмяла. И выплюнула на поверхность вот таких омерзительных и мерзких тварей, как Байден и его администрация. Как Урсула фон дер Бербок. Як э, совершенно дегенерат управляющий Канадой, как совершенно управляющий Франції, десь це ми вже чули трюдо дегенерат Макронсь. Байден тварюка, і лише Владимир Радольфович, ясне російське сонечко, непокоїться за долю ЛГБТ церков після перемоги Трампа. Трушиться целе сумасшедше коли церкви по той же Європі, Британії, всюду, які построєно на те, що да ні, це нормально не вопрос, вопроси, которое благословляє не тільки гомосексуальні браки, но в яких служать надіває на себе ряси. Це ж він про Гундяєва та РЦПшних попів, правильно? Ну тут. Важко не погодитись очевидно, що Зеленський танцующий в Латексі со своїм кварталом 95, это не случайность, это проявление их реальної сущности когось були сумніви, то сейчас, коли ви смотрите на этого кокаинового мерзавца, то у віті ну, звісно, это же вот та парок. Салавйову незручно згадувати, що Зеленський танцював на підборах ще в 2012 році, коли його з радістю в Москві зустрічали на корпоративах та концертах. У російському розумінні це ж вони спонсорували майбутнього Гітлера. Але ні, країна ядерного православ'я тепер про це говорити соромиться. Ну, ми ж понимаем, що не случайно каждый раз, когда ты смотришь на представителя ЛГБТ, мужика, корчучись, бабу, то ти понимаешь, що це мерчайшая сатанинская пародія на женщину. От мені цікаво, а про свого сина Соловйов так само скаже? То й теж, скажімо, прямо на Шварценеггера не схоже, і як по деяку змі працювати йому подобається більше у загниваючій Британії. А не в республіці Саха-Якутія. Хоча, поки російські пропагандисти показово продовжують боротися із клятою Європою, в Росію ж ці вже давно не вважають росіян за людей і інші члени Великої Федерації. Ось, наприклад, дагестанські таксисти у Москві. бачать русских і одразу посилають їх подихати на фронт. Любо, братці, любо. Возьми! Мені на обі машини. Є ти Єспі такої что Відішка пірестроїться надається. Не даєш я я, на твою машину. это Ти та виложу. куда не по куди ти в Україну. Воюй дура со <п 'я> <п 'я, п 'я> за своїм мужа. Раз повтори это. <п 'я> <це>. і, <п 'я> <п 'я> і якщо ви хочете друзі, щоб росіян по замовчуванню саме так зустрічали і проводжали водії тролейбусів та маршруток. Обов'язково підпишіться на наш канал і подивіться інші випуски вечора. В описі до цього відео є Patreon, а спонсоруючи наш проект, ви допомагаєте новим випускам бути цілую до зустрічі, друзі.